Новини пов'язані з атаками росіян по Україні. На щастя, таких ударів цієї ночі і спроб ударів було менше, ніж зазвичай, скажімо так, але є наслідки удару по Харківщині. І якраз про Чугуїв пише представник і голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. В деталях якраз йде мова про те, що близько 4-ї години ранку Чугуїв, доволі крупне велике місто на Харківщині, росіяни обстріляли, атакували, власне, із повітря, двічі вдарили по житловій забудові центральної частини міста. І ми бачимо якраз наслідки руйнувань. От один із будинків було зруйновано, поруч вибито вікна, постраждали багатоповерхівки. І от якраз епіцентр цієї атаки, цього обстрілу. Ну, поки якраз встановлюють, чим саме було Чугуїв атаковано, обстріляно, але є семеро постраждалих внаслідок цієї атаки, це вже підтверджено. Госпіталізовані люди із осколковими пораненнями. Загрози їхньому життю немає. Перше влучання відбулося поруч із будинком житловим. Там згоріли 9 автомобілів, пошкоджено скління вікон 9-поверхового і 5-поверхового будинків. Зокрема, дах і скління вікон двоповерхового житлового будинку і два магазини. Внаслідок другого влучання пошкоджено було адміністративні будівлі, теж вікна сусідніх будівель. Працюють рятувальники, медики, відповідні усі екстрені служби на місці події, аби ліквідувати наслідки російського терору. От такі у нас новини з Харківщини. Росіяни зараз все частіше атакують Харків кабами, як ми знаємо, коригованими авіабомбами і різноманітними теж модифікованими боєприпасами, які запускають із літаків. Якраз від використання настільки масованого, як раніше це було, ракет С-300, росіяни наразі відмовилися, ну відмовилися вимушено, оскільки у дію пішли «Хаймарси» і вже можна було завдавати ударів по місцях дислокації ось цих різноманітних батарей С-300, пускових установок, які росіяни якраз використовували із Білгородської області. І от місця зосередження таких пускових установок, таких машин було виявлено, і після знищення значної кількості з них росіяни відмовилися від принаймні регулярного використання ракети С-300 для обстрілів, для атак по Харківщині, але замінили все це кабами. І от тепер питання постає, як протидіяти ворожій авіації з нашого боку. Це питання надзвичайно гостре. Тим часом самі ж наші, що називається, сусіди, росіяни скаржаться на удари дронів, які масово летіли цієї ночі по Росії. Взагалі, якщо орієнтуватися на дані від їхнього міністерства війни російського, то майже 20 дронів їм вдалося цієї ночі нібито десь зафіксувати і, можливо, знищити, як вони самі про це пишуть. 19 українських БПЛА над Курською, Білгородською областями, ну а також над територією анексованого Криму і акваторії Чорного моря. Вони зафіксували. Це сукупно менше, ніж минулої доби. Я нагадаю, минулої доби 30, понад 30 дронів, 33, здається, росіяни нарахували, але при тому нічого не написали там про окремі райони влучань і атаку на Донузлав, зокрема. Про це було ані слова не було сказано з їхнього боку. Цього разу йде мова про 19 дронів, тобто все ж таки доволі велика кількість безпілотників навіть на офіційному рівні зафіксована у ворога. Найбільше атакували, кажуть, Курск, ну принаймні от місцевий так званий губернатор або виконувач його обов'язків, представник злочинного кремлівського режиму в Курську і в Курській області Смірнов повідомляє про те, що їм вдалося знищити 11 українських БПЛА літакового самольотного, звісно ж, типу над територією Курської області, поблизу міста Курськ і безпосередньо на території міста. Там зафіксовано падіння уламків цих безпілотників на вулицях Курська. Зараз вони обстежують місця інцидентів, де падали ці уламки. Згадують одну з вулиць міста, Дружинінську, де опіки і поранення отримали двоє місцевих мешканців, на яких, очевидно, там упали або уламки дрона, або ж якісь інші конструкції, пошкоджені цим дроном. Кажуть, що життю їхньому нічого не загрожує, надали їм необхідну допомогу. Отже, по Курську атаки, власне, відбувалися доволі таки, бачимо, активно. Абсолютно є там, бачимо, місцеве влучання також по готелю місцевому, от в його фасад якийсь дрон врізався, ну, але це не серйозно. Бачимо, ані там ніяких пробоїн немає у стінах цього готелю. Він цілком стояв, лише така темна пляма від розриву дрона. Можливо, його дійсно підбили, він уже так пікіруючи зачепив цю висотку, цей готель. В принципі, треба чекати більше даних стосовно того, якою ж це була атака по Курську. Там і аеродром є біля Курська, є і, власне, в Курській області електростанції різноманітні, є навіть атомна електростанція неподалік від Курська, але про атаку на неї нічого росіяни не кажуть, тому тут лише здогадуватися варто, по яких об'єктах було застосовано ці безпілотники, куди вони летіли і куди врешті влучили. Але принаймні самі ж куряни, чи як їх там називають правильно російською мовою, мешканці Курська пишуть, що це найбільш такий масовий наліт на Курськ. Ну, можливо, трохи забули, вже були доволі такі активні спроби Курськ дістати безпілотниками, лунали там вибухи. Зараз, кажуть, 11 дронів зафіксували лише офіційно, і, може, їх неофіційно було іще більше, тобто дронів було багато. На мешканців Курська це справило незабутнє, що називається, враження. От вони діляться своїми враженнями, пишуть, що такого нальоту ще не переживали.
Ну і росіяни також в анексованому Криму, так само вже в другу добу поспіль, щонайменше так само відбиваються від різноманітних безпілотників, як із повітря, так і з моря. Цієї ночі атаки по Криму теж були зафіксовані, але зараз все ще оновлюються дані стосовно того, куди ж ці дрони припливли і прилетіли. А от стосовно якраз попередньої атаки минулої доби вже ці деталі у нас є. І ці деталі, власне, полягають в тому, що крім Севастополя, де, як ми знаємо, дрони і прилітали із бухти, атакували з моря, так само район цього міста, українські морські дрони так само атакували російську базу у районі озера Донузлав, в самому озері. Це, я нагадаю, таке внутрішнє озеро у західній, північно-західній частині Криму, де діяла спочатку українська морська база для катерів, різноманітних малорозмірних суден, так, сторожових кораблів і інших там засобів, власне, проведення операцій в акваторії Чорного моря. Потім росіяни цю базу, звичайно, анексували у 2014 році і використовують її своєю метою. Отже, зараз, як повідомляють джерела у наших спецслужбах, у силових службах, вночі на 18 липня в районі озера Донузлав прозвучала серія вибухів, відбулися пожежі, які були зафіксовані, зокрема, із супутників уже так само. Йде мова про те, що російські різноманітні і плавзасоби, і різні об'єкти були уражені в районі озера Донузлав, якраз на території цієї морської бази, яка там розташована. Сталося усе 3:30 ранку приблизно, о 3:26 почали лунати вибухи. Про це повідомляли і писали місцеві мешканці, телеграм-канали. І ось маємо також і дані об'єктивної фіксації від української сторони, від наших спецслужб. От потужні вибухи лунають якраз в районі селища Новоозерного і озера Донузлав. Там в Новоозерному зникло світло, повилітали вікна в деяких будинках внаслідок ударів. Ну а це вже от якраз кадри безпосередньо із дрона, ймовірно, Sea Baby, якщо це була операція СБУ, який був використаний для ураження різноманітних російських об'єктів і морської бази в районі Донузлава. Отже, в районі 5-го військового містечка, там біля Новоозерного, були потужні вибухи зафіксовані, постраждав 12-й причал, як повідомляють джерела і Кримського вітру, і силових структур України, саме там було завдано ударів. Росіяни стверджували, що 10 безекіпажних катерів вони тієї доби перехопили, а скільки не перехопили, звичайно, що не пишуть і не повідомляють про це. Вже згодом були опубліковані також фото із космічних супутників, так само, які фіксують доволі масштабні пожежі в районі скупчення російської техніки, причалів, звідки цю техніку намагалися вивантажувати і вивозити. От якраз в На території, в акваторії озера Донузлав у західній частині Криму. Ну і так само фіксують пошкодження на території військових об'єктів містечок, от там у Новоозерному біля цього озера. СБУ стверджує, або джерела у журналістів у Служби безпеки неофіційно стверджують, що було уражено базу берегової охорони росіян в районі Донузлава. Бачимо, наскільки видовжене це озеро, воно виглядає мало не як фіорд такий скандинавський, і заходить от вглиб Криму, тому росіяни вважають, що це така найкраще таке пристанище, бухта безпечна для їхніх катерів, кораблів, які все ще залишаються діяти поблизу узбережжя Криму. Якраз їх використовує російська берегова охорона та інші структури окупантів. Відбулося по всіх цих об'єктах, в тому числі по складах боєприпасів там в районі Новоозерного, по техніці, по електропідстанції. Комбіновані удари відбулися от і з повітря, і з моря. І, власне, було пошкоджено значну кількість російської техніки та різноманітного обладнання. Ну, будемо чекати також на уточнення цих даних і вже вичерпний перелік того, що було спалено і знищено там у районі Донузлава. Тим часом, якщо ми говоримо про бойові дії і про те, як забезпечити успішну роботу наших прикордонників, військових, які розташовані в прифронтовій зоні, то тут привертаю увагу рішення Кабміну нашого, який вчора заборонив вимикати електроенергію в прифронтових зонах біля кордону із Росією, а також із Білоруссю. Запроваджено було нарешті таку норму і указом Кабміну стосовно того, що не будуть там вимикати електроенергію в першу чергу для військових, але, звичайно, це стосуватиметься усіх мешканців так само 20-кілометрової зони прикордонної. Звичайно, це необхідно зробити, бо коли військові сидять багато годин без світла, не можуть вони, або це впливає точно на виконання їхніх обов'язків із захисту батьківщини. І от нарешті уряд звернув на це увагу. Кажуть, що населені пункти в межах 20-кілометрової зони від кордону вимикати взагалі від електроенергії найближчим часом не буде. Ну а стосовно інших районів і регіонів, то уряд покращує алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень світла. Нагадаю також, що Енергоатом днями повідомив про введення в експлуатацію, дострокове введення після ремонту і заміни ядерного палива одного із потужних реакторів українських атомних електростанцій, що може покращити і точно покращить становище і баланс в українській енергетичній системі, тому відключення, ймовірно, найближчими днями буде менше. Це також залежить від погодних умов. Чим менша спека, тим, відповідно, менше навантаження на енергосистему. І це теж позначатиметься на розкладі відключень. Наразі ж Україна живе у режимі жорстких відключень електроенергії.
Ну і у нас на фронті триває основна фаза битви за Часів Яр. Взагалі напружених ділянок фронту чимало. Перш за все, вони розташовані на Донеччині у нас, хоча не забуваємо і про Харківщину, де ворог теж намагався наступати і намагається на Вовчанськ, на Куп'янськ. Там успішно стримують окупантів наші військові, навіть самі переходять до атакуючих дій, змушуючи ворога оборонятися. В першу чергу це район Липців, Глибокого, ну і також у Вовчанську наші військові проводять атаки. По всіх інших ділянках або тимчасове затишшя, або ж в обороні перебувають наші військові, якщо говорити про Слобожанщину. На Донеччині ситуація інша, там дуже активно ворог наступає і привертає увагу, зокрема, зараз загострення подій навколо Часового Яру, оскільки вчора було повідомлення про захоплення Калинівки, села на північ від Часового Яру. Там окупанти закріпилися і намагаються перейти канал Сіверський Донець-Донбас. Окрім того, окупанти намагаються використовувати свою перевагу в повітрі. Це те, що дає їм можливість руйнувати із авіації бомбами позиції наших військових, наших сил оборони у Часовому Яру, зокрема, і в інших містах, і далі пробувати наступати на ті вже поруйновані позиції. Отже, маємо кадри того, як авіація по Часовому Яру ворожа працює, знищує місто, атакує його. І от якраз кадри роботи ворожої авіації зафіксували військові 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. І от бачимо, як російські літаки, штурмовики, бомбардувальники кружляють над районом Часового Яру, викидають теплові пастки і намагаються, власне, уразити як українські позиції, так і знищити райони забудови. От у Часовому Яру ситуація з ворожою <clears throat> авіацією залишається дуже і дуже складною наразі, і от потрібна якнайбільша кількість, якщо ми говоримо про лінію фронту, ПЗРК для того, аби знищувати ці ворожі літаки. Ну, а стосовно кабів, то потрібно щось потужніше, аби дістати ворога значно далі. Ну і також коротко поговоримо про міжнародні події, анонсуємо їх, міжнародну тему будемо далі, власне, розглядати детальніше, але коротко скажемо про те, що президент Зеленський зараз у нас перебуває у Великій Британії на саміті Європейської політичної спільноти. Вчора президент відправився до Великої Британії, до Об'єднаного Королівства. Вже є результати у вигляді підписання нових безпекових угод зі Словенією і з Чехією. От найновіше повідомлення стосується того, що з Чехією було підписано безпекову угоду.
І в цьому документі йдеться про те, що, зокрема, Чехія та Україна будуть розвивати і оборонну співпрацю в військово-технічній сфері. Це важливо, це практичні якраз наслідки і результати домовленостей урядів обох країн. Йде мова про боєприпаси малого, великого калібрів, можливості виробництва стрілецької зброї, легких озброєнь, БПЛА, засобів РЕБ і важкої техніки, які Україна із Чехією буде всі ці от напрямки розвивати. Тут ми бачимо якраз на цих кадрах зустріч президента Зеленського із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і вже участь безпосередньо глави Української держави у саміті Європейської політичної спільноти. Якщо ще доповнити безпекову угоду із Чехією, то Чехія планує і надалі допомагати Україні отримувати артилерійські снаряди великих калібрів 155 мм, 122 за підтримки країн-партнерів. І чеська оборонна ініціатива зараз, по суті, дуже серйозно змінює баланс співвідношення сил по можливостях артилерії на фронті. Щодо британського саміту, то також президент Зеленський у перший же день свого перебування на Туманному Альбіоні у Великій Британії зустрівся із королем Британії Чарльзом III. Відбулася ця зустріч у Бленгеймському палаці, де відбувається от відповідний саміт. І також ми бачимо, що при цій зустрічі був також присутній і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Отже, така зустріч у кулуарах фактично саміту відбулася. Король Великої Британії Чарльз III виголосив промову з програмою діяльності нового уряду, де згадував про те, що новий уряд приходить до влади, до урядування Великої Британії. Згадувалась там і Україна, і допомога Україні. Бачимо, що от відбулася і така зустріч тет-а-тет із главою Об'єднаного Королівства, із королем Чарльзом III президента Зеленського. Ну, а ще важливо додати, що фактично вчора також вперше як надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії президента Зеленського зустрічав Валерій Залужний. Генерал Валерій Залужний вже у новій іпостасі, на новій посаді, фактично виконує свої, як бачимо, обов'язки, працює на посаді посла. І от перша така зустріч глави держави відбулася української дипломатичної делегації вже у Великій Британії на чолі з Валерієм Залужним. Ця делегація приймала українського президента. Незвичні для нас кадри. Бачите Валерія Залужного в такому офіційному діловому костюмі. От бачимо, що продовжує свою кар'єру вже в новій ролі наш генерал. Зрештою, Побачимо, якими будуть успіхи Залужного як дипломата. Його слід в українській історії наразі залишається перш за все у ролі військового, у ролі воєначальника і головнокомандувача Збройних сил України у найважчі перші роки російської навали і Великої війни. Ну а зараз побажаємо успіхів Валерію Залужному вже у новій ролі і на новій посаді.